От вже опуск. От опустилася, злетіла. От пішла, злетіла. Злетіла вообще від стіни.
Таку ситуацію Сергій Колодійчук, мешканець будинку, що на вулиці Соборності 31А, виявив на технічному поверсі багатоповерхівки, під яким одразу стеля його квартири. Чоловік побачив, що плити перекриття фактично зруйнували опори, на яких стояли, і починають сповзати.
Воно руйнувалося, ну і відходили, стіна розходилась, так як було проблема, як експерти визначили, що була проблема там з кладкою самих якості тих робіт, самих будівельників, які колись це якби робили. Ну і відповідно загроза існувала.
У квартирі Сергія постійно перебуває двоє неповнолітніх дітей – 4 і 15 років. Тож чоловік почав бити на сполох, адже опади і вага снігу на даху взимку могли б призвести до лиха.
Могло б бути біда, як мінімум. А яка вона? Стеля, не стеля.
Перекриття на технічному поверсі на Соборності 31А неправильно виконали забудовники ще далекого 1981 року, коли будинок був зданий в експлуатацію.
Це було недбале, таке безвідповідальне виконання робіт, ну, якби по будівництву технічного поверху. Мені дуже дивно, що та стіна під ті панелі змурована в одну цеглу. Вона, як на мене, то вона мала бути або в півтори цегли, ну, тобто шириною 380, або з стовпчиками для опирання плит.
Про порушення у виконанні робіт каже й один із місцевих забудовників, який обстежував цей будинок.
Це могла впасти не тільки плита, могла ще обвалитися взагалі фасадна стіна, оскільки вона не була нічим з'єднана з кладкою.
Відсутність стовпчиків чи залізобетонних подушок помітив і власник квартири Сергій Колодійчук, який оглянув технічний поверх під час перших ознак руйнування. Тоді самотужки вирішив рятувати ситуацію і поставив дерев'яні підпори під плити.
Ми власними силами зробили дерев'яні підпірки, але цього недостатньо. Це як тимчасовий варіант було і до глобального, скажімо так, ремонту.
Саме ці саморобні опори врятували будинок від руйнування і дали час на підготовку до масштабного ремонту. Щоб віднайти кошти на ремонт, мешканці будинку звернулися до депутатів від округу.
В першу чергу до наших депутатів, які не залишили нас в стороні і відреагували. От. Ну і через депутатів підключили міського голову, який теж знайшов ресурси, знайшов можливість і допоміг нам в цьому проблематичному питанні.
Ми відреагували, підняли питання перед головою, Луцьким міським головою, власне, голова міський зібрав комісію надзвичайної ситуації і, власне, з резервного фонду було виділено, якщо не помиляюсь, понад 300 тисяч гривень щодо, власне, облаштування і вирішення цієї аварійної ситуації.
Комісія позитивно схвалила, і кошти були виділені, власне, і роботи зараз проводяться.
Комісія із надзвичайних ситуацій зібралася ще на початку вересня. Саме тоді було прийнято рішення виділити із резервного фонду міської ради кошти на технічну документацію, виконання робіт і пошуку підрядника, який би взявся рятувати будинок.
В загальному передбачили біля 300 тисяч, але я думаю, що по факту, як буде акт виконаних робіт, то по факту там і доплатять. Може, це буде 150, може буде це 200, вже коли завершить роботу, тоді вже буде зрозуміла сума. Але наслідки могли б вичислятися потім в мільйонах гривень.
Запобігти надзвичайній ситуації таки вдалося. Нині роботи уже на фінішній прямій. Леонід Карабан тримає у руках технічний план поверху, де укріплюють перекриття і дають додаткові опори.
Ми змурували її по-новому, ми змурували вже столбики скрізь під опирання плит. Ну і плюс ще додатково провели обстеження, ще є столбічки, які треба провести, ну, вже в інших частинах будинку.
Незважаючи на дощову погоду, ці хлопці майже завершують роботи. Виконавець робіт впевнений, що недоліки виправили і руйнування будинку зупинилось.
Складність була на початку, поки ми не виставили стільчики, не підперли плити, бо то була аварійна ситуація. А зараз ми вже все зробили, в принципі. Вже ми тільки ставимо зараз ще столбики, там де-не-де підсилюємо панелі, а цей аварійний участок, він вже, в принципі, вже нема аварійного участка.
Депутати міської ради, начальники управлінь та мешканці будинку на Соборності 31А на власному досвіді побачили, як можна не допустити надзвичайної ситуації, яка могла забрати чиєсь життя. Тож мешканцям багатоповерхівок радять бути обачними і бити на сполох, якщо помічаєте, що будинок потребує негайного ремонту. Ірина Кудря, В'ячеслав Білов, 12 канал.